У зв'язку з тим, що термін дії запобіжного заходу митрополиту Феодосію, в миру Денису Снігірьову, спливає, прокурор Вадим Коломієць клопотав про його подовження.
Ризики, які були встановлені в попередніх е, судових засіданнях, вони продовжують існувати. Вказаними ризиками є те, що особа може переходити від обвинувачення до суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином та або продовжувати вчиняти злочин на даний час, яких вже обвинувачується.
Підсудний до засідання долучається дистанційно та апелює прокурору.
Апеляційна частина від прокуратури, вона абсолютно необ'єктивна і безпідставна.
Вислухавши обидві сторони, суддя виносить ухвалу.
Суд ухвалив клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження строку запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання задовольнити. Покласти на обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича тридцять першого нуль восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження наступні обов'язки: перебувати за кожною вимогою до суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, роботи, зміну контактного номеру телефону, утриматись від спілкування зі свідком кримінального провадження Радоманом, продовжити зберігання у відповідних органів державної влади паспорту, паспортів для виїзду за кордон, інших документів щодо їх права на виїзд з України та в'їзд в Україну або е, у разі їх наявності.
Визначившись із запобіжним заходом, суд повернувся до розгляду справи. За час, відведений на засідання, розглянули четвертий і п'ятий томи матеріалів. Зокрема, каже прокурор, туди входили протоколи проведення слідчих дій та результати аудіо та відеоспостереження за підсудним, а також обшуків його помешкання. Коментувати Суспільному перебіг справи захисники митрополита відмовилися. Натомість вдалося поспілкуватися із прокурором.
На наступному судовому засіданні планується вже також продовжити досліджувати шостий та сьомий том, а саме там вже відеоматеріали, де виступи Снігирьова Дениса Леонідовича, де міститься е, відео щодо проведення виступів, в яких міститься релігійна ворожнеча. Якщо ми там за одне чи за два засідання дослідимо вже всі мої письмові матеріали, ви чули, що захисник зазначив, що в них також є і певні письмові документи, і є їх, в них є певні свідки, то я вважаю, що, ну, думаю, що вони будуть їх е, оголошувати їх і просити суд, щоб викликати їх для допиту в якості свідків. Я думаю, що також це ще декілька там засідань буде тривати дослідження доказів сторони захисту.
Наступне засідання призначили на тридцять перше липня. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.